Мої вітання всім вам, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми будемо казати про комунальне майно. Нещодавно відбулася конференція. На цій конференції були озвучені ряд питань стосовно комунального майна і стосовно того, що треба робити, які ж там були пропозиції. І ми з вами пройдемо оцей весь матеріал, зрозуміємо важливі моменти і ще доповнимо окремо по цьому питанню, що ж треба зробити в першу чергу на законодавчому рівні. Так ось, управління комунальним майном. І давайте зрозуміємо таке поняття, що таке комунальне майно. А це власність територіальних громад на належне їм майно. Тобто власником майна, комунального майна є територіальна громада. Це першочергове поняття. Так ось, власність територіальних громад на належне майно, що використовується для спільних потреб громади і керується відповідними органами місцевого самоврядування. І є у комуна-, у комунального майна три складові, які мають знати, має знати територіальна громада, кожен мешканець, кожен громадянин. Це управління, користування та розпорядження. Оці три речі присутні в такому понятті, як комунальне майно. І ось це питання, яке стосувалось комунального майна, обговорювали на конференції. А це удосконалення управління комунальним майном, ініціативи та кращі практики. Тобто, яким чином треба ефективно управляти комунальним майном. І ось вони наголосили на цій конференції, які існують зараз проблеми. А це недосконалість законодавства та зарегульованість управління комунальним майном. Так, це вірно. У нас є проблема в Україні, це невдосконалене законодавство. І також це стосується і питання комунального майна. Далі, високі корупційні ризики з боку органів місцевого самоврядування. І, відповідно, коли відбуваються ось такого виду конференцій, відразу наголошується питання про корупцію з боку органів місцевого самоврядування. І це велика проблема. Бо як можна розвивати територіальну громаду, коли там є корупційні складові? І там знаходяться голова, депутати і всі ті керівники, які відповідальні за розвиток, за майбутнє територіальної громади. І там є ось таке клеймо, як корупція.
Так ось, привабливі об'єкти комунального майна чи підприємства, мається на увазі комунальне підприємства, потрапляють у приватні руки через непрозорі конкурси, оренду чи приватизацію. Проблему ускладнює те, що мешканці здебільшого не знають, які активи є у власності громади і наскільки успішно вони використовуються. Тобто, для того, щоб зрозуміти, що ж відбувається, треба знати все, що стосується комунального майна. А для цього потрібно, в першу чергу, щоб був сайт електронний носій. Щоб кожен мешканець, якщо він хоче дізнатись всю історію комунального майна, він міг зайти на цей електронний носій, на сайт і ознайомитися з цією інформацією. Цього немає. Пишіть запити, надсилайте різні повідомлення до органів місцевого самоврядування, і ми вам надамо відповідь. Ну це ж не працює. Сьогодні ж інше розуміння, як і що потрібно робити, якщо ви кажете про європейський шлях. Зробіть сайт окремий стосовно комунального майна, щоб кожен ознайомився, щоб кожен знав все, що йому потрібно. А так як цього немає, звісно, такі проблеми. Щодо того, що мешканці не знають взагалі, що відбувається з комунальним майном, власниками якого, до речі, вони є. Такий брак прозорості, про який ми кажемо, та контролю призводить до масштабних втрат. І ось наведен приклад, це історія із фактично банкротом. Мова йде про Київміськбуд. Це київський забудовник. І ось Київміськбуд має фінансові проблеми, якого вже лягли на плечі місцевого бюджету, а отже й самих мешканців, киян. Подібні ситуації трапляються по всій країні, від малих сіл до мегаполісів, і стосуються як великих підприємств, так і старих занедбаних будівель. Бо немає цієї прозорості. І це, в першу чергу, відповідальність органів місцевого самоврядування. Вони мають зробити все для того, щоб було зрозуміло все, що стосується комунального майна. Тоді не було і зараз немає. Історія повторюється. І ось на цій конференції було наголошено, що потрібно змінити. В першу чергу, прозорість. Усі громади знають, що в них є Хто цим користується і чи взагалі це потрібно? Громада то знає. І ось вони пропонують реєстр майна. Перший крок. Я хочу доповнити стосовно реєстру майна. Є в законодавстві, це в законі України про місцеве самоврядування, таке поняття, як облік. Облік нежилих приміщень на відповідній території, незалежно від форм власності, внесення пропозицій їх власникам щодо використання таких приміщень для задоволення потреб територіальних громад, а також облік відповідно до закону об'єктів нерухомого майна, незалежно від форм власності, та подання необхідних відомостей до бази даних Національного, Національного фонду будівель відповідно до закону України про енергетичну ефективність будівель. І це відповідно делеговані повноваження, які мають бути виконані з боку органів місцевого самоврядування. Відповідно, виникає питання, чи виконані вони, чи ні. Відповідно, ні, якщо є оця проблематика. Так ось, треба виконувати. І уряд повинен контролювати. А цього немає. На місцях не виконують, відповідно, зверху не контролюють. І ось виникають ці проблеми. Далі. Чітка стратегія не просто захистити, а заробляти. Оренда, приватизація, створення нових проєктів. Усе це має бути підзвітним і вигідним для громади. Інше питання – це підзвітність. Підзвітності також немає. І має бути закон, ми про це казали, до речі, має бути закон прийнятий Верховною Радою України щодо звітності. Яким чином мають звітувати відповідальні особи? Коли вони мають звітувати? Перед ким вони мають звітувати? В який час вони мають звітувати? І про що вони взагалі мають звітувати? І ось тоді не буде цього питання і цієї проблеми. Але цього немає. Звітують так, як вони вважають за потрібне. Бо немає цього закону і немає відповідальності за це. І ось вам чітка стратегія. Третє. Відповідальність. Ну це окреме питання. Майно – це ресурс, а не баласт. І за його збереження та ефективність повинні відповідати конкретні люди. Питання відповідальності взагалі відсутнє. Ось чому є ось такі проблеми. Стосовно того, що ми кажемо. А це комунальне майно. Немає відповідального. Куди не кинься, відповідального не знайдеш. Особливо в органах місцевого самоврядування. І окремо вони наголосили про закон під номером тридцять п'ять дев'яносто дев'ять Римське про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, який серед ряду ініціатив прозорості діяльності органів місцевого самоврядування вимагає створення відкритого реєстру об'єктів права комунальної власності територіальних громад.
Ось є такий закон. І чому ж є такі проблеми? А тому, що контролю немає в першу чергу. Контролювати їх треба по виконанню делегованих повноважень. Як ми сказали, питання обліку, відповідно питання звітності має бути закон, відповідальності і прозорості щодо того, що має бути електронний носій або сайт, на якому має бути висвітлена вся інформація стосовно комунального майна. Тому, шановні глядачі, ми з вами завершили оцю тему комунальне майно. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо далі для вас. І сьогодні ми казали про дуже важливу тему – комунальне майно. Всім вам дякую і до нових зустрічей.